Привіт, друзі! Зараз трошки розповім вам про місце, де ми проживали на нашому відпочинку.
Якщо ви їдете у відпустку з дітьми, то зупинятися в готелі не дуже зручно. Тому ми вирішили, що для нас оптимальний варіант – це зупинитися у так званому міндзу. Міндзу – це квартира, яку ви орендуєте у приватного власника.
Це центральний вхід нашого ЖК. Якщо ви сюди переїхали і замовили якісь товари, то їх доставляють в цей будинок і сюди можна приходити і їх забирати. Тут можна заряджати електрокари і електромоторолери. Також в місті на прокат можна орендувати такого типу машини. На території є величезний підземний паркінг. Комплекс має 10 таких будинків. Територія дуже доглянута та зелена. Є дорослий, а також дитячий басейн.
Квартири у нашому Мінзу купувалися більше як інвестиція. Є управляюча компанія, яка займається сервісом і послугами для гостей. З одного боку, Мінзу має переваги готелів, такі як прибирання номерів, заміна рушників та простирадл, безкоштовні зубні щітки, пасти, гелі для душу та шампуні. У нашому Мінзу є навіть кімнатні тапочки. А з іншого боку, ви отримуєте домашній затишок, тому що є вся техніка для приготування та зберігання їжі, а також пральна машина.
Пральна машина на балконі. Тут вона майже у всіх на балконі. Можна прати і насолоджуватися чудовим видом. А так виглядає маленька вуличка, на якій знаходяться приватні вілли. У кожній такій віллі є приватний басейн. Тут починається бігова доріжка на 1 кілометр навколо нашого ЖК. Бігова доріжка з обох боків оточена тропічним садом. Дуже мальовничо і дуже прикольно. Цією дорогою до моря нам йти хвилин 20, але в принципі можна орендувати електромобіль, такий маленький сімейний, і їздити на море на електромобілі.
Взагалі, те, що мені дуже подобається на Хайнані, те, що перше відчувається, коли ви виходите із літака, це якість повітря. Тут дуже чисте і хороше повітря. Майже весь транспорт, який використовується на острові, це електрокари, електробуси, електромоторолери. Тому повітря класне навіть. І взагалі на Хайнані така енергетика. Я вперше за довгий час тут відчула таке натхнення, якого давно вже в мене не було. Бажання щось робити, творити. Дуже гарна енергетика на острові. Цей домик – це теж Міндзу. Тут переважно відпочивають пенсіонери. Він знаходиться ближче до моря, але він не такий комфортний, як наш житловий комплекс. Ось уже наша фінальна пряма до моря. Ми відпочиваємо у затоці Хайтанг. Вона не дуже багатолюдна, тут мало готелів і людей тут проживає мало. Вона підходить для спокійного сімейного відпочинку. Якщо ви не шукаєте нічних клубів, там якихось великих ресторанів, розваг якихось нічних, то в принципі це місце вам підійде для відпочинку. Людей на пляжі мало, і місцеві люди, ну я маю на увазі китайці, вони майже не купаються в морі. Тому тут дуже класно плавати, дуже класно відпочивати, загорати і просто дихати свіжим морським повітрям. Сьогодні ми вже їдемо. Буду скучати за цим краєвидом.